Виконуються роботи по заміні тросів. Ось пасажир, ось розібраний редуктор. Ось троси, які були, ось їх стан. Нижнє колесо нормальне, тільки грязне, треба його почухати. Верхнє колесо зняли, тому що не могли відчистити, на проточку віддали. Ось від тросів. Ось. Це все буде чиститись. Стан редуктора задовільний. Нормально. Все нормально. Сальники поміняються. Заміна тросів основних, заміна троса ЦЕО страховочного. Так, ну, роботи ведуться. Так само було з великим. Ось наш старий редуктор. Зараз покажу шестерні. Ось стан старого редуктора грузового, щоб бачили стан шестерень, чому він був замінений. Ось корозія поїла. Новий редуктор встановлений, ось нові троси, які будуть встановлені на маленький. Тут троси замінені. Колесо замінене, троса замінені, цей трос також замінений. Ось. Видно, що все новеньке, все працює. І ще хотів показати, по грузовому встановили термодатчик. Встановили термодатчик на нього, щоб не перегрівався. Якщо перегрівається, буде зупинятися. Ну, в принципі, все. Цей працює без проблем. Цей в ремонті. Ось, до речі, вже нові троса. І масло для заміни в редукторі.